Кажуть, міста, як і люди, неповторні, своєрідні за своїм характером, покликанням, професією, долею. А місто Добропілля, яке воно? Вдивляюсь у його обличчя, просте, відкрите та мужнє. Придивляюся до характеру: місто-трудівник, місто-шахтар. Знайомлюсь з ним ближче. Місто, яке невпинно вдосконалюється, розвивається, впорядковується. І все це завдяки людям, які в ньому живуть. Сьогодні це сучасне, затишне, чисте, гостинне місто, місто троянд. Влітку з висоти пташиного польоту воно надзвичайно гарне. Пройдіться його вулицями. Ви побачите нові магазини, відремонтовані та розширені дороги, тротуари, висаджені дерева, клумби троянд, різьблені лави, а біля них урни, візитна картка міста – казкові автобусні зупинки. А пам'яткою Добропілля є по-європейськи відремонтовані навчально-виховні комплекси номер чотири та сім. З висоти вони схожі на різнокольорове лего, центр дитячої та юнацької творчості, дошкільний заклад «Вуглик» стали не тільки окрасою нашого міста, але й володарями дитячих душ, острівцями розвитку, творчості й перемог. Загляньте в міський парк, відпочиньте з дітлахами на ігровому майданчику, помилуйтесь скульптурою «Дівчина зі скрипкою», архітектурною композицією біля входу до парку, насолодіться смачним морозивом у затишному кафе. Не забудьте відвідати новий відремонтований спорткомплекс, стадіон, спортивні майданчики, гордість Добропілля. Сьогодні тут відбуваються міжнародні, всеукраїнські, обласні змагання з різних видів спорту. З висоти пташиного польоту розгляньте проспект Шевченка, мікрорайон Сонячний та Молодіжний. Вони надзвичайно красиві. Місто має душу, це його люди. Саме вони становлять силу та гордість Добропілля. Для них місто найкраще, бо рідне.